Вірш на сьогодні Іоанна, десята глава, сімнадцятий вірш, котрий звучить так. Я кладу душу мою, щоб знов прийняти її. Читаємо значення. Життя або існування Ісус знов узяв не як чоловік, але як дух. Бог післав Ісуса, Бог підніс Ісуса зі смерти як духа. І Ісус далі посідає те право жити як чоловік. Ту ціну, яку Він заплатив Єгові, як потрібну ціну, і цим чином він стався властителем Адамового покоління, що не согрішили добровільно, як це зробив Адам, і котрі в своєму часі набудуть собі ціну викупу. Аж тепер Ісус може увільнити або визволити потомків Адама із неволі гріха і смерти, що впало на них із причини Адамового гріха, через котрий то гріх право до життя було відобрано від Адамових потомків. Це значить, що жертва викупу може бути вжита для користі гідних одиниць з Адамових потомків, тих гідних одиниць, що поступають після Божих правил. Коментар взятий з Вартової башти номер дев'ять, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так, Боже оприділення відносно життя або існування Ісус, знову каже, узяв не як чоловік, а як дух. Отже, все, що жило по Духу Божому при сотворенні, було у великій гармонії. І так мало би і у вічності бути. Но ми бачимо, що то життя, котре було дано від Духа Божого, не оцінено Адамом і Євою, то за це показує, що люди стали смертні.
Ісус Христос, котрого Бог післав, щоб викупити рід людський, був після того, коли розп'ятий, воскресший із смерти як дух. Тобто чоловіче життя віддав за викуп, щоби всі, хто бажає жити по Духу Божому, будучи в тілі, щоби тільки цим Духом і керувалися, Духом Божим. Отже, Ісус, Він далі, як бачимо, оскільки, будучи в тілі чоловічим, но жив по духу в гармонії з Богом, то йому дано право зробити перший викуп і далі привести його, Ісуса Христа, далі до життя. Отже, ту ціну, яку Він заплатив Єгові, як потрібну ціну, і цим чином, він каже, стався властителем Адамового, Адамового покоління. Тобто усі, хто буде виробляти гармонію з Богом у вірності, послусі, покорі, підкорюватись Його вимогам, таким, показує, дано нагоду жити в Дусі Господньому і далі, щоби не согрішати. І так бачимо, що Ісус увільнив, визволив потомків Адамових, через котрий то гріх право до життя було відобрано від потомків Адамових, а від Ісуса Христа встановлено через Його викупну ціну вони мають доступ, потомки Адамові, до життя. Но зауважаймо, при яких, при яким условії. Мають право до життя тільки, каже, ті, котрі беруть правила Господні і після Божого заміру виконують Його волю. Тобто свої заміри, свою волю, свої бажання, ті сотворіння, котрі мають бачити життя, вони не можуть керуватися своїм, а тільки тим, що Єгова повелів через свої встановлені правила. Тому ми маємо вважати на ті правила, особливо котрі Бог Єгова об'явив з приходу Ісуса Христа в храм з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, щоби все замовчало своїми замірами, своїми планами, своїми думками, а говорило і робило тільки те, що є у волі, волі задуму Божого, в гармонії з Його Словом. Отже, таким і Єгова показує, що Він дарує життя. Отже, у прикладі зазначено Сина Божого Ісуса Христа, що Він був в дусі і був і в тілі, але в дусі Господньому виконав волю і бажання Боже, а не своє. Це так значить.